Заходь.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Какао для відмінника.
Угу.
Підготувався до алгебри.
Так, зараз піду на урок. Класно не спізнюватися на уроки, бо уроки в Optima School починаються, коли я схочу.
Освіта майбутнього вже сьогодні.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Шлях до перемоги лежить через мінні поля, де кожен крок може забрати чиєсь життя. Підтримайте тих, хто йде першим.
Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити».
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
Їдеш на дачу. Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат влітку та отримайте чотири місяці популярного пакета «Сімейний» за вигідною ціною триста тридцять гривень. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
За день народження Комфі. Свято знижок і доставки за гривню.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Як легко отримати сорок lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів, або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес, Чи влаштуватись до lifecell? Ні. Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на чотириста гривень і отримайте сорок гігабайт і двісті хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
lifecell. Вільно мобільно.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
Море це я і ти, над морем палають мости. Скільки ми кували цю мить, небо над морем гримить.
Космолот. Гартуймо перемогу.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
У цей День Незалежності
Треба досліджувати рідну Україну. Подивіться, яка нереальна краса.
Побач рідну країну під іншим кутом.
Якщо є рай на землі, то це тут.
Мандруй Україною з Дмитром Комаровим двадцять четвертого серпня з одинадцятої на один плюс один Україна.
У День Незалежності України.
Маріуполь майже в осаді.
Людям потрібна допомога. Я поїду.
Алло, ви що робите?
Що з ними буде?
Це війна.
Мам, алло, ти мене чуєш? Усе буде добре.
Я Надія на два плюс два.
З двадцять восьмого серпня.
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
Нові історії реальних людей.
Допомагати, шукати вихід, боротися за правду задля зміни країни на краще.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Природа не стомлюється нас дивувати. На нашій планеті існує справжній котячий рай. Тисячі вусатих захопили цілий японський острів Таосіма. На острові кішок живуть переважно пухнасті. Крім тварин, його населяють лише сто людей, здебільшого старші за сімдесят років. Тому, можливо, незабаром на острові залишаться лише одні коти. Тисячі людей з усього світу приїжджають подивитись на диво острів.
Right? We're here, right?
Раніше тут процвітало розмноження тутових шовкопрядів, і кішки були необхідні для лову мишей. Після цього тут ловили рибу. Рибалки жалували котів і давали їм свіже риб'яче м'ясо. Відтепер місцеві поважають котів. Їх тут неабияк шанують, а кількість тварин щороку зростає. Через гарні умови вони постійно розмножуються.
Телепроект «Помста природи» на каналі УНІАН.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен. Діклосейф.
Мабуть, щось дорогуще від болю намазала.
Ні, гелі з сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Вау! Фелічіта! Автоцивілочка з нульовою франшизою. Консулір. Ти що?
Я твоя вигода. вісімсот гривень за те, що купуєш автоцивілку онлайн на Hotline Finance.
О, так це три центнери бурячків-кормовичків.
Автоцивілка з вигодою. Звісно, Hotline Finance.
Мої нігті завжди в центрі уваги, та грибок нігтя не повинен повертатися. Як професіонал я обираю розчин Екзодерил. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил. Експертний підхід до лікування грибка.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
У цей День Незалежності
Треба досліджувати рідну Україну. Подивіться, яка нереальна краса.
побач рідну країну під іншим кутом.
Якщо є рай на землі, то це тут.
Мандруй Україною з Дмитром Комаровим двадцять четвертого серпня з одинадцятої на один плюс один Україна.
У День Незалежності України.
Маріуполь майже в осаді.
Людям потрібна допомога. Я поїду.
Алло, ви що робите?
Що з ними буде?
Це війна.
Мам, алло, ти мене чуєш? Усе буде добре.
Я Надія на два плюс два.
З двадцять восьмого серпня.
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
Нові історії реальних людей.
Допомагати, шукати вихід, боротися за правду задля зміни країни на краще.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Надії, що потужний шторм Отто, що увірвався на територію Центральної Америки, вгамується після Панами, не справдилися. Негода, навпаки, набравши сили, рушила далі вглиб континенту. Наступною країною, де ураган завдав серйозних збитків, стала Коста-Ріка. Стихія пройшла по кількох регіонах на швидкості сто десять кілометрів за годину. Тож влада країни оголосила про евакуацію населення. Пощастило двом з половиною тисячам місцевих жителів, які опинилися в тимчасових притулках. Решта залишилась у небезпечній зоні, де впровадили червоний, найвищий рівень небезпеки. У Коста-Ріці ураган зібрав свою криваву пожертву. Рятувальники заявили про десять загиблих. Майже вісімдесят людей пропали безвісти. Кілька районів постраждали від повеней і зсувів ґрунту. Подекуди вода піднялася аж до дахів будинків. Понад дві з половиною тисячі кілометрів доріг були пошкоджені. Влада оцінила вартість відновлювальних робіт у тринадцять мільйонів доларів. Мабуть, усю свою лють Отто вивільнив у Коста-Ріці, бо в Нікарагуа він прийшов трохи слабшим. Однак тут теж не обійшлося без неприємностей. Перетворившись на тропічний шторм, Отто спричинив численні повені. Крім того, за час гостювання в Нікарагуа він зруйнував близько сотні будинків в одному з селищ.
Телепроект «Помста природи» на каналі УНІАН.
Якщо ти маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто невчасну любов? Клуб «Чотири лапи» Селекшн. Любов завжди вчасно.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Як легко отримати сорок lifecell гігабайтів? Влаштуватись до lifecell? Ні. Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на чотириста гривень та отримайте сорок гігабайт і двісті хвилин.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
На день народження Комфі я хочу підняти цей стакан соку за знижки, бо весь сік у знижках. А я хочу підняти цю одну гривню, бо доставка на вибраний час за гривню. Комфі number one по подарункам вам.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш мм і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту.
Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Україно, ти сильна і незалежна, і будеш такою завжди. А ми обіцяємо бути поруч, відкривати нові робочі місця, бути надійними та чесними, та підтримувати свій народ. Пишаємось бути українцями.
Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Неважливо, як давно ти поповнював рахунок. Київстар подвоїть гігабайти.
Подвоїть гігабайти?
Так, подвоїть гігабайти при списанні плати за тариф.
Mm.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
Рашисте, готуйся склеїти ласти, бо авіація за сто мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Ейрлайнс.
У цей День Незалежності
Треба досліджувати рідну Україну. Подивіться, яка нереальна краса.
Побач рідну країну під іншим кутом.
Якщо є рай на землі, то це тут.
Мандруй Україною з Дмитром Комаровим двадцять четвертого серпня з одинадцятої на один плюс один Україна.
У День Незалежності України.
Маріуполь майже в осаді.
Людям потрібна допомога. Я поїду.
Алло, ви що робите?
Що з ними буде?
Це війна.
Мам, алло, ти мене чуєш? Усе буде добре.
Я Надія на два плюс два.
З двадцять восьмого серпня.
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
Нові історії реальних людей.
Допомагати, шукати вихід, боротися за правду задля зміни країни на краще.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер. Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить. Ай, якесь подразнення у роті.
Добре, що є стоматофіт. Натуральний розчин, екстракт семи трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дії.
Стоматофіт. Експерт при запаленні рота для всієї родини. Новинка. Спрей Стоматофіт Ейр.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі. До Дня Незалежності.
Едем. Відчуй життя без алергії.
У цей День Незалежності
Треба досліджувати рідну Україну. Подивіться, яка нереальна краса.
побач рідну країну під іншим кутом.
Якщо є рай на землі, то це тут.
Мандруй Україною з Дмитром Комаровим двадцять четвертого серпня з одинадцятої на один плюс один Україна.
У День Незалежності України.
Маріуполь майже в осаді.
Людям потрібна допомога. Я поїду.
Алло, ви що робите?
Що з ними буде?
Це війна.
Мам, алло, ти мене чуєш? Усе буде добре.
Я Надія на два плюс два.
З двадцять восьмого серпня.
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
Нові історії реальних людей.
Допомагати, шукати вихід, боротися за правду задля зміни країни на краще.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.